Розпочинаємо книжкове асорті. Книга Ірини Дорожовець "Старий будинок". Ця історія трапилась в маленькому місті, яке можна перейти з кінця в кінець за дві години. Тут панує тиша і росте багато-багато дерев. А ще тут трапляються старі будинки, в яких давно ніхто не живе. Або майже ніхто. Погляньте, вон там проспектом Шевченка прямує дівчинка Софійка. Так, саме та, що з довжелезними косичками, у картатій курточці і джинсах. Бачите, вона зараз повертає на вулицю Садову. Там школа мистецтв, у якій навчається Софійка. Майже щодня вона ходить туди на заняття з музики і малювання. Ви можете собі уявити, що за п'ять років навчання в цій школі дівчинка жодного разу не ходила іншою дорогою, ніж сьогодні. Вона завжди йшла від дому проспектом Шевченка, повертала на Садову і спускалася вниз до школи. Це далеко не найкоротший шлях. Софійка робить чималий гак і витрачає щодня зайвих двадцять хвилин, хоча від її будинку до школи є значно коротша дорога по вузькій і безлюдній тихій вулиці. Чому ж так? У молодших класах Софійку до школи водила бабуся, і вони завжди йшли галасливим проспектом і, широко, і широкою, завжди людною Садовою вулицею. Хто кути врізає, сім років блукає, любила приказувати бабуся. Коли дівчинка підросла, їй дозволили ходити самій до школи. Бабуся взяла з неї обіцянку ніколи не змінювати дорогу і не блукати маленькими вуличками. Але одного разу після уроків дівчинка пішла по тихій вуличці. Вуличка виявилася тихою, як і її назва. Тут не їздили машини і майже не було людей, тому йти було значно приємніше. Уздовж дороги стояли переважно одноповерхові будинки, оточені невеличкими садами. Доки Софійка уважно роздивлялася довкола. Вона запримітила кущ хризантем, зручну лавочку біля одного з будинків і сірого смугастого, неймовірно великого кота.
Раніше будинок, напевно, був дуже красивим. А ось далі, прочитавши книгу, ви дізнаєтеся, що ж це за будинок.
Чорний слід на долоні відбився на весь аркуш, а вільне місце згори займав зроблений друкованими літерами напис. Без розділових знаків. Завтра, п'ята година, спалений дім на Подолі, ти знаєш, приносиш тисячу або буде біда. Залиш у великій кімнаті. Мовчи. Не вийде мовчати, сказав собі Юрка Туряниця, учень восьмого класу першої зразкової київської гімназії. Хлопчина знав, про що казав. Таку записку раніше отримували інші учні. Якби кожен послухався і справді тримав язика за зубами, у чорної руки нічого б не вийшло вже з першою жертвою – Колею Моховим. Той, відомий своїм здоровим пофігізмом, відправив послання, як каже Валик Зубко, у бан, тобто за банею. А вже наступного дня сталася біда. Ну, невже таке горе, ніхто не загинув, не скалічився, слава Богу. Але батьки байдужого до попереджень гімназиста дізналися, куди їхній син насправді ходив замість додаткових занять із французької мови. А куди дійсно подався Микола замість занять французької мови, ви дізнаєтесь, прочитавши книгу Андрія Кокотюхи «Гімназист і чорна рука».